Так, всіх вітаю. Розпочав ремонт дев'ятсот двадцятого. Зняли капот, розбираю в салоні. В коробці треба поміняти подшипник. Так, план такий. Отсоединить проміжутку, откотить разом з мотором. А коробку подивитися, тут більше всього, що на первинному валу, на зірочки там другої швидкості, всередині розсипався сепаратор. Ну, це так, по інтернету, так вроді в людей. Воно такий звук жу-жу-жу-жу-жу. Десь, десь, напевно, тут. Ну, відкриємо, побачимо. Так що зараз відкриваю тут лючок, щоб оці повишені, понижені відчепити і зняти потім лючок. Так, тут у нас куча тросів, от чіпляємо троси звідси. Ці штуки, напевно, треба зливати тосол. Ну, мастило з коробки це сто процентів. По-любому зливати. От. Ну і от такі у нас думки. Так що зараз знімаю все остальне, оцю передню защитку панелі. Відкриваю пол <clears throat> і знімаю кришку. Не дуже хорошо видно. Ну, в общем, кришку, хто в кого є М Т З, той розуміє, кришка, яка три, закрив, ну, зверху по цих повишених, понижених, половинок оцих. Ось вона. І потім буду відкручувати тут і розкачувати. Ну, може ще прийдеться е, кронштейни кабіни зняти, бо кабіна залишиться на місці, а щоб не отут піднімати, а може кронштейни, щоб вони тоді не мішали. Ну, це побачимо. Може просто отут відкручу цей болт, приподніму її та і все. Можливо, навіть таке буде, воно начебто не должно б нічому мішати. Так, ну ось так. Резина Армур. До речі, класна резина, але на М Т З вона, ну, така мала. В общем, вона на Т сорок самий раз. Так, заодно закрить баки. О, дизельні. Так, єсть. Ну що, все. Я працюю, а потім вже як розберу, То зніму, що там у нас за причина, що воно тарахтить. Ще й треба передній мост тут трошки зробити. От побігло звідси, більше всього, що ось тут е, сальники пробиті, і воно звідси біжить сюди. Це вже у нас ми в одному тракторі вже тут поміняли все, і навіть оці ось пару конічних шестерень теж вже поміняли, бо доїздились на суху. Отак все, працюємо. Відкрив кришку коробки. Ну, дуже страшного я нічого не побачив. Ну тут на кришці ось пружинки. В общем, розлетівся синхрон. І один, і другий. Ось отут, отут. Ось місце таке свободне. Думаю, должно видно бути отвір. Має бути ось така штука з пружинкою. От. Воно вже тут майже випадає. І там койде я вже бачив, що немає тут. А і пала... в пилюку кинув кришку. А це ось літа, може оце воно й цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок-цокає. Як воно літає ось як. Це ще нормально вроді. Не все розсипалось. А цей прям розсипалось усе. От. Ще не, не зрозуміло, що тут з синхроном. Може прийдеться всі синхрони поміняти. Хоча я не пам'ятаю, чи міняв я тут, чи тільки ці. Ці вже міняли раз. Поставили дорожню карту. Ну, таке. Не супер. Ну нічого, все, розбираємо. Дивимося далі. Якщо більш ніде нічого не, не знайдемо, то просто синхрони поміняємо. І будемо пробувати собирати. Вроді все остальне. Ну, чуть-чуть тут якийсь шот є, а так все остальне вообще шикарно. Ну, діло потихеньку движеться. От уже почала коробка розходитися, чуть-чуть там унизу. Це я ще залишив один болт і один на тій стороні. Щоб не різко все поїхало, вдруг поїде. Тут все відкрите. Ну, все, вроді все таки синхрон. Оцей синхрон розсипався повністю, він тут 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 так тьопався. Ну, надіємося, що цим все закінчиться. Зараз покажу, як я його залигав. Так. Ось отак.
Отака талька. Кругом оцих штук. Оцих ось. І на тій стороні так само. І внизу ще поставив отаку ось підпорку. Отак на колесах. Це ми колись робили ще старий трактор, як розкачували. От. Так що так, а тут теж там. Думаю, видно чуть-чуть, да. Ось видно, пішла. Пішла, розходиться. Там попідставляв пеньків кучу. Тут попідставляв. Все, включусь, як уже розкочу. Нема з ким, я сам, тому, може, почекаю когось. Знайду якогось помічника, щоб трошки мені тут допомогли. Все, включусь тоді пізніше. Так, продовжуємо розбирати. От котили, от уже отак у нас вийшло откотить. Все од'їхало з бачком, з усім, все класно. Так, розібрали коробку. Хто буде дивитися, міняти синхрони, в принципі, якщо в когось така коробка, то можна не знімати. Це якщо тільки поміняти синхрони. Е, открутив оцю передню часть, оту передню часть, і первічний вал вийшов повністю зі, з обома синхронами. От. Отаке залишилось. Ось воно тут у нас от осталося лежать. Оце повністю все вийшло. Цей синхрон поміняємо. Задній оце він поміняємо. І на повишеній пониженій синхрон теж треба міняти. Все воно розсипалось. Якщо ось на цьому, що був задній, він там, здається, на четверту, третю, четверту, то тут ще оці ось штучки залишились ось з пружинками. От. Щас спробую, щоб сфокусувалось. Оці штучки. Ще там пару штук, напевно, залишилось. Даже не пару, а, да, пару, дві штуки. Дві. Дві штучки. То на цьому нема жодної. І на синхроні. Щас покажу. Покажу, покажу. І на синхроні, це синхрон той, що повишені, понижені, теж нема жодної, от воно все, шайба тупо просто отак літає. Все, свободно. Все, більше все, що це воно і робило, то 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 що все остальне В гарному стані, подшипники супер, все супер. Так що все, заказуємо синхрони, собираємо і буде їздити далі. Все, тоді включ... Переставив отак колеса для погрузчика. Ну, щось не подобається. Вид такий. Ну, що попало. В общем, зараз міняю все назад. Запчастини ще ждем. Сьогодні ввечері мають тільки прийти. Тому граємося туди-сюди. Розібрав ось паук, так званий. Там, де вилочки, все. В общем, ну, дуже страшного нічого нема. Єсть невелика виробітка на другій, третій скорості і перша, друга. А, ну, так, хто на? Вони не вибивали нічого. Мене більше цікавить от повишені, понижені, вони у нас погано працювали. Але тут усе добре. І взагалі не зрозуміло, де воно тепер не включалось. Повишені, понижені, ну так, як понижену включиш, тоді на повишену ледь-ледь переключається. В коробці все ходить легко, тут якихось видимих проблем немає. Ну, значить що? В принципі, для себе, для історії записую відео, що тут невелика проблема була. Але так як воно все працювало, збираємо все назад. Ремонт трактора затягується ще на пару днів. Прислали запчастини, десь по дорозі пропали синхрони, це, це старі. Коротше, прийшло е, на новій пошті масло, прокладки, от, а синхронів нема в ящику. Давай з хлопцями говорить, кажуть, клали. В общем, не знаю, пообіцяли, типу, відправити ще, ну, знову ж таку саму посилку, все синхронами з усім. Що буде далі, не знаю. Десь будуть шукати хлопці ці синхрони, чи на новій пошті вони пропали десь, чи не зрозуміло. Ну, в общем, так. <laughs> У нас все, трактор, опять же, все стоїть в такому положенні. Все розібране. <laughs> Три дня вже чи чотири ремонт іде, ще буде днів три йти, поки... Так, все, собрали докупи, миємо агрегат.